А, вітаю, огляд курточок весна. Тут будуть такі більш е, на холодну весну можуть бути курточки і можуть бути курточки такі більш навіть як для літа підійдуть. Так, е, десять-одинадцять років така курточка, сто грамовочка на хлопчика. Далі така у нас буде курточка на сто грамовочка на розмір чотири-п'ять років. Е, По брендам, що у нас тут буде по брендам? Це буде мікс брендів, тут буде O V S, така джинсовка O V S дуже класна, як рубашечка, O V S, Peppers, виділимо. Так, жилеточки так само будуть проскакувати, така на чотири-п'ять років. Така п'ять-шість флісочка. Так, така вітровочка, котончик сто відсотків, шість-сім років, дуже класно. Далі сто сорок шість розмір, така сто грамовочка теж весняна. А, дуже класне таке пальтішко весняне, дванадцять-тринадцять років, дуже круте, воно не дуже тепле. Таке якраз от сніг, і коли буде зійде, то буде нормально. Так, така буде сто грамовочка від O V S сім-вісім років, такого пудру, пудрового кольорі. <clears throat> Така вітровочка, штормовочка, можна на весну, можна на літо, три-чотири рочки, вона така, бачите, на ХБ підкладці, і така буквально від дощу. Там. Далі такий софтшелчик десять-дванадцять років, буде теж класний, саме для весняного варіанту. Так, далі у нас буде такий сто двадцять два сто двадцять вісім на флісіку. Він іде від дощу повністю, такий від вітру буде класний. І саме, ну, я ж кажу, весняний такий варіант, тому що він якби ще й на флісику не дуже прохолодний. Але водночас такий від вітру буде прохолодного весняного. Так, десять-дванадцять років такий софтшел для дівчинки. Далі вітровочка на хлопчика, п'ять-шість років, така класнюча, як штурмовочка теж іде на ХБ підкладці. Далі сто тридцять чотири сто сорок, це, напевно, у нас просто вітровочка. Вітровочка йде така штурмовочка. Далі така жилеточка буде п'ять-шість років з динозавриками. Дуже класно. Далі така сто грамовочка десять-одинадцять років, легесенька, класна. Е, така. Теж вона, ну, типу стьогана, але така легесенька зовсім буде. Це у нас буде розмір сто сорок шість. Далі така курточка від O V S, буде дванадцять-тринадцять років. Вона така буде теж весняна, на утепленні без флісу. сто шістдесят чотири розмір. сто грамовка для хлопчика класна. А можна і для дівчинки, як унісекс. Далі сто тридцять чотири така. І сто сорок шість така на дівчинку. Теж сто грамовочка. Так, ось такі невеличкі молотики зробили. Зараз ще один зніму вам. Тож пишіть, замовляйте.